Привіт, ДУМДІЙЧИКИ!
Привіт, ДУМДІЙЧИКИ!
Ми в просторі хоробрих. І зараз покажемо. Тут є різні ігри, фотографії, різні
Є книгарня, бомби, ники військових.
та книжки.
Ну, виставили. Ну, там є пулі.
Ще можна щось купити собі.
Да, бо є тут солодка.
Де?
Тут. Ось.
Соціальна кав'ярня, так?
Так.
Так. Ще є дитяча кімната.
Ми зараз в третьому полк імені князя Святослава Хороброго. Тут є гранатомети.
Ще є кулі. Ще є картини військових.
Так, і прапор основний. І зараз ми кинемо в скриньку 200 гривень. Бувайте, думдійчики.
А це ДУМДІЙЧИКИ.